Ну що ж, почнемо. Найперше, при складанні кубика Рубика потрібно подивитись, де розміщені реберні елементи, де є білий колір. Ось, наприклад, ось тут є білий, тут є білий, тут є білий і ось тут. І ось ці чотири кубики повинні стояти на оцих позиціях, білою стороною вверх. Як це робить? От, наприклад, ми бачимо, що отут біла сторона. Як її обернути? Просто повертаємо кубик вниз і вліво. Все. Далі ми повинні крутити так сторони кубика, щоб не зрушувати з місця ось цей. Тобто, використовуючи оці рухи, ці рухи, ці, нам буде достатньо. Наприклад, ось тут бачимо білий, так? Просто крутимо вверх і вліво. Поклали. Наступні два. Ось тут бачимо. Просто перекручуємо на 180 градусів. І залишився ще один. Де? Ось. Просто піднімаємо вверх. Перший крок є, ми склали плюсик. Далі потрібно скласти правильний плюсик. Це коли ось ці перші два слої і типу відповідні кольори співпадають. Нас не цікавлять поки що цей третій. Неважливо, який там стоїть, чи от оранжевий, чи синій. Перші два. Тут можливі три ситуації. Перша — це коли от співпадають якісь два сусідні. Тут зелений, червоний, а оці два не співпадають. Інша ситуація — це коли співпадає два протилежних. Отут оранжевий, червоний, а оці навпроти не співпадають. І третя ситуація — це коли одразу всі стоять на своїх місцях. Ну, коли в нас ситуація, що навпроти співпадають, потрібно виконати наступну схему. Серединку прокручуємо раз, задню грань раз, два. Бачимо, тут співпав колір. І опускаємо вниз. Все. Наступна ситуація — це коли два сусідні. От. Синій, оранжевий співпадають, а червоний з зеленим потрібно поміняти тут місця. Кубик потрібно тримати так, що одна зібрана сторона вліво, а інша від нас. І робимо наступну схему. Вниз, вправо, вверх, вліво, вниз. Все. Ми зібрали правильний плюсик. Далі ми будемо складати повністю перший слой. Що для цього необхідно? Ми шукаємо кутові елементи, де є білий колір. Ось, наприклад, тут. От білий, і тут зелений, червоний. Дивимося, зелений, червоний, де у нас? Ось, зелений, червоний. Відповідно, підганяємо кубик ось цю позицію.
Цей кубик повинен стояти ось тут. Там, в залежності від того, куди дивиться біла грань, ми відсуваємо або вліво, або вправо. У нас вона дивиться вгору, так що тут немає різниці, куди. Давайте вліво. І виконуємо наступну схему. Вверх, вправо. Тут не співпадає. Так, значить прокручуємо ще раз. Опускаємо вниз, повертаємо початкову точку. І знову. Вверх, вправо. Бачимо, співпадає колір, поклали. Ось він вже став на свою позицію. Шукаємо наступні. Отут є у нас типу оранжевий, синій. Де у нас? Оранжевий, синій. Значить, кубик потрібно підігнати в цю позицію. Підігнали. Тут біла сторона дивиться вправо. Відповідно, ми підганяємо її в праву сторону і робимо наступну схему. Вверх, вліво. Бачимо, білі співпали, опустили вниз. Все. Далі ситуації, от попала така якраз, яку я хотів показати, коли вгорі немає вже білих, так? Є ось тут. Стоять вони на позиціях, але типу обернені не в ту сторону, та ще й не на своїх місцях. Тоді потрібно просто їх вивести спершу знизу наверх, а вже потім прогнати по відомих схемах. Наприклад, вверх, вправо, вниз. Дивимось тут. Оранжевий, зелений. Зелений, оранжевий. Тут має бути. Підігнали цю позицію. Біла сторона дивиться вліво, значить вліво. І тепер вверх, вправо, вниз, поклали. Далі от. Червоний, синій. Підігнали сюди. Біла сторона дивиться вверх, значить або вліво, або вправо. Давайте вліво. Вверх, вправо, не співпадає. Прогнали, опустили на початкову. Вверх, вправо, вниз. Все. Перший слой зібраний. Далі складаємо другий слой. Що для цього потрібно? Ну, перш за все потрібно глянути на оці 4 кубики і вибрати серед них будь-який там один, де немає жовтого кольору, ось цього, протилежного початковому. І ми бачимо, тут є, тут є, тут немає, ні тут, ні тут, ні тут, ні тут. Значить, вибираємо або цей, або цей. Давайте ось цей. Оранжево-синій. Дивимось, який колір ось цей нижній. Оранжевий. Підганяємо під оранжевий колір. Ось співпав, так? Далі. Синій у нас де? Справа. Значить, виконуємо наступну схему. Від тої сторони, куди ми хочемо покласти. Тобто ми хочемо цей кубик покласти сюди, так? Значить, від тої сторони. Далі ту сторону піднімаємо, повертаємо назад, опускаємо. Тепер відсуваємо в бік, піднімаємо фронт.
І поклали. Ось бачимо, ми звідси поклали сюди. Далі все те саме. Серед цих чотирьох верхніх обираємо, де немає жовтого, бачимо, тут є жовтий, от. Тут жовтий, тут немає, тут немає. Серед цих двох беремо цей оранжево-зелений. Підігнали під оранжевий колір. Зверху зелений у нас, так? Зелений тепер у нас з лівої сторони. Значить, ми оцей кубик кладемо сюди. Формула симетрична. Відганяємо від тої сторони, куди ми хочемо покласти. Піднімаємо, повертаємо, опускаємо. Туди, від неї, назад, поклали. Є. Так же само наступний. Тут є жовтий, тут є, тут є, тут немає. Підігнали під синій колір, так? Далі. Червоний у нас справа, значить виконуємо схему. Від тої сторони підняли, назад, опустили. Туди, туди, назад, опустили. Далі у нас тут склалась така ситуація, так називають її паритет. Тобто це коли кубик вже стоїть на своїй позиції, але обернений не тією стороною. Що для цього потрібно? Це потрібно прогнати нашу схему два рази. Тобто поміняти будь-який серед ось цих чотирьох, покласти на місце цього, а потім вже знову цей покласти вже обернутим своєю правильною стороною. Відганяємо. Раз. Тепер дивимося. Ось він у нас. Зелений підігнали під зелений колір. Червоний вже зліва, так. Значить, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Все. Два слої зібрані.